Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Робимо фрикадельки. Ну, то ложкою лучше їх. Що мені мусово круглі, не знаю. Зараз. І їх обжаримо. Обжаримо на маслі з олієм. Но не до готовності будемо обжарувати, а тільки так, щоб вони мали приємний запах. От. Так, фарш в мене свиний. Ось і те. Вибила сюди дві яйці. І виробляю сіль, перець, цибулька. Все тут є. О. І зараз трошки їх обжаримо, обжаримо. І тоді будемо далі що робити, тоді я покажу. Ось. Ось так. Ну, зараз я вироблю всі, тоді включуся з вами. Так що ось таке. Так, фрикадельки я пожарила, зараз покажу. Ріжу цибульку в той олій з маслом, де фрикадельки жарилися. Зараз дамо нашу цибульку. Ось. І цибульку. І зараз я ще трошки морквочки втру. І будемо жарити. А тоді покажу, що далі буду робити. Таку я собі захотіла, зараз я собі таке зготую. Так що ось таке то. Зараз я цибульку поріжу і потру морквинчку невеличку, трошки. Багато не буду, бо я не дуже моркву люблю, то я її багато не даю. Ось. І відправлю все тоді жаритись. Так, ось так я піджарила свої фрикадельки. Вони не є готові, але зараз ми їх доготуємо. Це я натерла моркву на дуже дрібну тертку. Не на ту, що деруни, але на ту тоншу, що, що на борщ барах треться. Жару цибульку. Зараз я викину морквочку туди в цибульку. Ось. І, і Ой. Е, пожариться з морквочкою, тоді розкажу, що я буду далі робити, що ще буду додавати до цього всього і як будемо готувати далі. Так, вляла я сметани в, той, в ту зажарку, щоб вона прожарилася зараз трошки. І тоді я сюди додам наші фрикадельки. Ось. І поставлю на маленький вогонь, щоб воно тушилось. Ось так в мене виглядає зажарка. Зараз я ще посолю, бо забула. Забула посолити. А воно буде недосоляне, не смачно, бо в мене фрикадельки не пересоляні, а трошки недосоляні. О, зараз я розмішаю і відправляємо наші сюди фрикадельки. Хто не хоче, так може не готувати. Я готую, як, як мені смачно, і дітям моїм. О, і відправляю тепер зараз накрию кришкою наші фрикадельки. І на малесенький вогонь на хвилин десять, щоб воно все гарно, дуже гарно протушилося, зробився дуже гарний і смачний соус. І тоді можна брати такі фрикадельки чи до картоплі, чи до вермишелі, чи до любої каші, воно скрізь буде смачно. Так що ось такі справи. І будемо тоді готувати. О. Ще щось зараз ми до фрикадельків зготуємо. Ну, напевно, що буде у нас картопляне пюре, зроблю, і буде нам тоді смачно. Ось таке діло. Ну, а зараз, поки готуються фрикадельки, я поставлю картоплю ще варитися. Ось таке діло. А зараз поки місім пауза. Так, рішила я зробити ще салатик з яєць і зеленої цибулі. Зелена цибулька своя, виросла на віконечкові. Ось так що. Ось так. Куда жовток покотився? Яйця дуже дрібно до салату не кришу. Хто любить дрібно, кришіть дрібно. Я люблю грубо салатові яйця, щоб були. І щоб яєць було більше, як цибулі. Ось. Так, щось таке.
Салатик буде зі сметанкою. Ось. Солим і замішаємо. Буде у нас такий смачний літній салатик. О, сметанка ще не застигла, можна салатик зробити. Рано тільки перегнала молоко. Ось вона така трошки густенька зробилася, но, но ще не застиглена. О, бачите, який салатик в мене вийшов. Красота. Ось, і зараз, зараз будемо смакувати. Так, ось таке я приготувала. Ось така в мене смакота. Мої фрикадельки з салатиком зі всім. Так що заходьте, запрошую. Ось, будемо смакувати. На картопельку. <laughs> На картопельку і салатик. Але смачно. Поділитися?
На очереді.
Поділитися, Олі, з тобою, ні?
Я перша на очереді, Любочка. Я вже тута, тута. Мені смс-очкою не надо слать.
На ложечкою. Ой.
Приємного спа- смаку тобі, моя хороша.
Дякую, дякую. Так що заходьте, будемо смакувати. Бо ми з Олею снідаємо через телефон. Вона в себе снідає, я в себе. <laughs>
Е, Всім гарного дня бажаю, всім здоров'я, миру. І нехай буде гарний день для всіх.
Дякую.
Так. Будь ласка.
Ось так. Так що всім смачного, хто буде готував, хто снідає, обідає, всім також смачного. Ну, а хто вечеряє, то є смачного. М-м-м. <laughs> Як на смачно. Гуся, тихо будь. Ну до чого я вредна гуся не можу ради дати. Тільки, тільки хочу, щоб коло нього були. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог дає всім миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин. Всім до зустрічі, па-па.